Далі говоримо про реєстрацію та перереєстрацію транспортних засобів. Кабінет міністрів України врегулював порядок реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, ввезених як гуманітарна допомога. Пишуть на сайті головного сервісного центру МВС. І це суттєво спростить процедуру ввезення і оформлення авто для потреб військових. Вітак, зареєструвати транспортний засіб нині можна, сплачуючи лише за бланкову продукцію без плати внеску до пенсійного фонду. Проходження сертифікації та експерт. Того дослідження під час першої реєстрації про всі нюанси державного обліку гуманітарних авто розповість начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго дня. отже, пане, пане Миколо. Яка нова процедура реєстрації транспортних засобів, ввезених як гуманітарна допомога, і у чому вона відрізняється від попередньої процедури? Раніше транспортні засоби, які ввозились на територію України як гуманітарна допомога, можливо було поставити лише на тимчасовий облік. На ньому не можна було виїжджати за кордон, не можна було передати іншій особи, вибракувати чи призначити належного користувача. Кабінет міністрів регулював це питання. І були внесені зміни саме до порядку реєстрації транспортних засобів, які ввезені на територію України гуманітарна допомога. З 9 вересня 2024 року, відповідною постановою Кабінету міністрів 895 було врегульовано цей порядок. Серед новацій, які запроваджені цією постановою, дозволяється реєстрація транспортних засобів на державний облік. дозволяється вибракування транспортних засобів. Дозволяється виїзд за кордон транспортних засобів і врегульовано передачу цих транспортних засобів або призначення належного користувача. А що потрібно для державної реєстрації автомобіля? Які документи потрібні? Прошу перше, я хотів би звернути увагу тих осіб, які звертаються до територіальних сервісних центрів, щоб зареєструвати транспортні засоби, які возяться на територію України як гуманітарну допомогу. Є декілька декларацій на підставі яких ввозяться ці транспортні засоби. Давайте ви розмежуємо третю постанову 2023 року, якою затверджено перелік товарів, які возяться і визначаються як гуманітарна допомога, для того щоб зареєструвати транспортний засіб на державний облік в територіальних сервісних центрах МВС, необхідно отримати після отримання вантажно-митної декларації сертифікат відповідності. Далі надати цей транспортний засіб на дослідження фахівцям експортної служби МВС. Далі надати документ про визначення вартості цього автомобіля, з якої буде сплачуватися пенсійний податок в розмірі від 3 до 5%, якщо це легковий автомобіль. І, відповідно, треба буде ще подати документи, які регулюють. Необхідність реєстрації транспортних По-перше, це довідка ТЦК, яка затверджена формою. Далі це наказ про призначення повноваженої особи, яка звертається до територіального сервісного центру, виписка про ГДРПО юридичної особи, сам фізично заявник, представник юридичної особи, іноземне свідоцтво про реєстрацію, ну і номерні знаки, якщо вони є. Ну і цей перелік зараз всі наші глядачі можуть побачити. На екранах для того, щоб записати або занодувати е, ті вимоги, які сьогодні ставляться. Тобто, постановка на державний облік транспортного засобу залежить від декларації, яка за якою воно було ввезено, дійсно е, регулювання цього порядку регламентується двома постановами Кабінету міністрів. Перша постанова, яка була прийнята урядом у 2022 році за номером 174. Інша постанова, яка була прийнята урядом у 2023 році 953. І що стосується виокремлення порядків, то саме постанова 174, вона. Регламентує порядок виключно тимчасового обліку транспортних засобів. А остання декларація, про яку ми зазначили 953, вона більш розширена і вона надає можливість отримати ті послуги, які презентував головний сервісний центр саме з вересня цього 2024 року. Пане Микола, які переваги постановки на державний облік? Ну, по-перше, це можливість виїжджати за кордон, отримавши свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, можливість вибракувати транспортний засіб, можливість призначати належного користувача, щоб той водій, який саме керує транспортним засобом і порушує правила дорожнього руху, саме він сплачував відповідні штрафи у сфері безпеки дорожнього руху. Ну, я думаю, що це одне з основних переваг. І ті автомобілі, які досі залишаються на тимчасовій реєстрації, що змінюється для них для них надалась можливість отримати свідоцтво для участі в екордон на відповідний термін по поданих документів. І після повернення на територію України особи, які виїжджали за кордон, мають звернутися для територіальних сервісних центрів і обміняти їх на постійні. Так само надалась можливість вибракувати транспортний засіб. Вибраковка транспортного засобу це коли транспортний засіб, можливо, був знищений або пошкоджений, який в подальшому неможливо використовувати на дорогах загального призначення. Надається можливість так само вибракування його у цілому. Мабуть, ці Основні такі зміни Зрозуміла вас. Пане Микола, дуже дякую вам за цю розмову. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС, був з нами на зв'язку. Далі невеличка рекламна пауза, після якої повернемось. Залишайтеся з нами.